Трактор, баня, квадрокоптери, продукти та інші необхідні речі доставили франківські волонтери на передову для бійців сто другої бригади Т Р О. Разом з ними у зону бойових дій вирушив міський голова Руслан Марцінків. На місці призначення вони разом з командиром сімдесят восьмого батальйону Андрієм Тіроном записали відеозвернення.
Біля мене наш командир батальйону сімдесят восьмого Андрій Тірон. Я хотів би подякувати в його особі всім хлопцям, які сьогодні захищають нашу українську державу. Низький уклін.
Власне, хотів би подякувати вам і висловити подяку від всього імені сімдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони, від кожного бійця, від кожного брата, сина вашого, онука, чоловіка, доньки, за те, що міська громада Івано-Франківська та, зокрема, наш голова міста не забувають про нас, допомагають нам всім, чим можуть. Хочемо також сказати вам, вірте в нас, вірте в З С У, ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
За словами очільника міста, підтримувати військових зараз дуже важливо, адже хлопці виборюють перемогу.
Чергова волонтерська поїздка, бачите, з допомогою. Зараз хлопцям дуже потрібна ця допомога, адже кількість, на жаль, волонтерської допомоги дещо зменшилася, тому дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування разом з спілкою волонтерів Прикарпаття здійснювали такі поїздки і далі допомагали нашим військовим.
Автобуси з посилками відправляються у зону бойових дій кожних два тижні. Голова спілки волонтерів Прикарпаття Ігор Лукинів каже, до збору пакунків активно долучаються не лише волонтери, а й місцеві жителі.
Приходять люди, допомагають. В нас в Тисменичанах печуть солодощі, торти хлопцям, печенько. Все, що вдома їдять, хлопці теж хочуть домашнього скуштувати.
Логістичний центр продовжує приймати і доставляти посилки у гарячі точки. Але волонтери наголошують, алкоголь під суворою забороною. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.